Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Гра на користь України», ну, під знаком питання. А, як зазвичай, у четвер о десятій десять ми обговорюємо останні міжнародні події тижня. І цей тиждень пов'язаний з візитом президента Володимира Зеленського до європейських країн, новими розмовами про передачу літаків, арештами розробників ракет «Калібр» і іншими подіями. Нагадаю, що традиційно у четвер о десятій десять ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і за... також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на YouTube-каналі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». Але спочатку трошки відійдемо від теми. вісімнадцятого травня, це сьогодні, День вишиванки і День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Нещодавно вийшла книга професора української студії з Кембриджського університету Рорі Фініна «Чужа кров. Сталінські злодіяння в Криму і поетика солідарності». А він пише, що Крим, будучи продовженням материкової частини України, завжди був глибоко пов'язаний з її ресурсами, торгівлею і залежав від неї протягом століть. Тим часом історичний досвід російського і радянського правління в Криму – це постійні етнічні чистки, насильство і травми. Ем, пане Максиме, давайте нагадаємо нашим слухачам, що відбулося, власне, в Криму в тисяча, у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, у період з вісімнадцятого по двадцять перше травня, якраз у цей період, і чому, власне, ці події важливими є для сучасної України.
Ну, дійсно, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, він, здавалося б, далеченько, але методи, якими користувався тоді Радянський Союз, а сьогодні Росія, вони не змінилися. Якщо дуже коротко, то відбулося так, що радянська влада, вона оголосила представників, ну, кримських татар, вона оголосила такими, що були дезертирами з Червоної армії, те, що вони були колаборантами, те, що вони співпрацювали з Німеччиною і оці всі речі. Тобто відбулося таке масове звинувачення, і в результаті цього було прийнято рішення, що кримських татар необхідно з території півострову Крим вивезти, і в першу чергу прийняли рішення про те, що їх вивозили в Узбекистан, але, звісно, що потім там були задіяні ще певні держави Центральної Азії. От, і під час оцих, ем, під час цих дій, там за різними підрахунками від близько там ста сімдесяти до ста вісімдесяти до трьохсот, чотирьохсот, п'ятсот, п'ятсот тисяч кримських татар, вони були насильно вивезені з території Криму, депортовані. І під час цих процесів достатньо там велика кількість, скажімо так, людей, вони загинули від голоду, від спраги, від тіфу і так далі. І в результаті оці дії, а, оці дії почали розцінюватися, почали розцінюватися як, почали розцінюватися як геноцид, і навіть потім вже під час е, оттепелі, да, радянської, то радянська влада визнала оці, ну, оці речі, які, оці речі, які відбувалися. І у дві тисячі чотирнадцятому році ми побачили, як ситуація повторилася, бо фактично, як тільки Росія окупувала Крим, вони одразу заборонили там окремим представникам кримських татар взагалі з'являтися на території Криму і оці всі речі. Тобто кримські татари для радянської влади, вони взагалі, ну, вони взагалі критично, ну, скажімо так, критично проблемні. І з іншого боку, саме тому, саме тому в Україні Автономна Республіка Крим була от якраз автономна республіка, тому що на цій території знаходились не лише етнічні українці, а й інші, а й інші <clears throat> національності, і тому доводилося, так би мовити, балансувати балансувати цю ситуацію. І в дві тисячі п'ятнадцятому році наша Верховна Рада визнала те, що ці дії, які робила радянська влада, вони є геноцидом. І з цього дня, вісімнадцяте травня, є оцим днем пам'яті. І, власне, як я сказав до цього, що проблема полягає в тому, що з того моменту, з сорок четвертого року, не змінилися підходи, тому що зараз ми бачимо так само, як українців звинувачують в тому, що вони нацисти, в тому, що депортують наших дітей, депортують наших людей і так далі. І тому для нас, для нас критично важливо розуміти і пам'ятати оцю частину власної історії.
Декілька днів тому закінчилась низка візитів президента України Володимира Зеленського до Ватикану, Італії, Франції, Німеччини і Британії.
Угу.
А в результаті цих візитів знову активізувалось питання передачі літаків. Ну, принаймні, Франція і, Франція і Великобританія, вони заявили про те, що готові навчати льотчиків.
Угу.
Ну, саме, а якщо готові навчати льотчиків, і, здається, вже планувалося створити саме коаліцію по літаках, але Шольц заявив, що він в цій коаліції, здається, участі брати не буде.
Коаліція, да, з трьох держав. Шольц не бере участь, але Норвегія бере участь.
І, а, власне, які цілі переслідували ці візити Володимира Зеленського до, нагадаю, Ватикану, Італії, Франції, Німеччини і Британії? І чи отримаємо ми нарешті літаки F шістнадцять, якщо вже мова йде саме про навчання пілотів?
Давайте почнемо з Ватикану. Пам'ятаєте, ми минулого, позаминулого разу ми з вами розмовляли про те, що там оті заяви стосовно місії, мирної місії Папського престолу, це був така спроба прокомунікувати необхідність зустрічі з нашим урядом. І от в результаті через два тижні ми побачили те, що е, наш шановний президент поїхав до Італії, зустрічався, поїхав до Ватикану, зустрічався із Папою Римською. Тобто тут, як то кажуть, ми можемо поставити галочку, те, що ми коректно трактували, е, коректно трактували сигнали, які подавалися з того боку. Значить, про що йшла мова? Ну, офіційна заява, звісно, вони сказали про гуманітарну політику, необхідність продовження і так далі. Але з виступу нашого президента потім ввечері в Італії ми можемо, скоріше за все, зробити наступний висновок, те, що все ж таки представники Ватикану заклик...
давали нам, посилали нам сигнали стосовно того, щоб ми припиняли, в тому числі ми, скоріше за все, активну фазу бойових дій. Тому що наш президент сказав, що ми, що ми поважаємо а, потуги всіх, хто прагне до миру. А, от, але він ще раз акцентував увагу, що там нема з ким вести перемовини стосовно того, що там бандити, терористи і так далі. І тому я заключаю, що, скоріше за все, напевно, мова йшла якраз не про нашу формулу миру, да, а таку, можливо, гібридне якесь розуміння Святого Престолу, нашої формули миру, російської позиції і так далі. Тому от це така перша частина. Друга частина а, цих візитів, вона була пов'язана із наступним. Нас чекає три ключові події. Подія номер раз – це проміжна доповідь Європейської комісії стосовно стану реформування законодавства в Україні на шляху до Європейського Союзу. Два – це саміт в Вільнюсі, і три – це контр...
Саміт НАТО в Вільнюсі.
Сам, саміт НАТО в Вільнюсі, так, і три – це контрнаступ. Відповідно, перед такими масштабними подіями до ключових союзників, які виступають лідерами суспільних думок, відбуваються візити для узгодження позицій, координації позицій, бо все ж таки таке особисте спілкування, воно є більш якісним на шляху проведення домовленостей. І, відповідно, скоріше за все, така частина візиту, який не афішували, тобто обговорювалися наші перспективи, переговорні позиції, проблеми, що треба вирішувати, ну, такі операційні задачі. І третій момент, це, так як ви вже відмітили, да, це питання озброєння. А, ну, плюсами є те, що Польща заявила про міг двадцять дев'ять, британці сказали, що готові тренувати, тренувати наших на літаках, а французи, наприклад, заявили про те, що нам будуть передавати скальпель, якщо я не помиляюсь, ракета називається, це щось типу Storm Shadow, які Британія, це далекобійні ракети, тобто, знову ж таки, те, про що ми там говорили декілька місяців тому, от вони нам передають. А, от, тому це такий позитивний елемент, і як ви дуже правильно замітили, що ми вже з вами говорили, що перед тим, як нам отримати якусь зброю, спочатку наші військові проходили навчання з використання цієї зброї. Тому, я думаю, високою є вирогідність того, що, того, що ми все ж таки літаки там в якійсь перспективі, <clears throat> в якійсь перспективі отримаємо. А, от, і плюс важливий момент, так, це початок формування цієї коаліції, в яку війшла Британія, війшла Франція і Норвегія, які сказали те, що вони готові очолити оцей переговорний процес в контексті отримання літаків. Ну от для того, щоб знову ж таки нашим слухачам пояснити, що це не так швидко, дивіться, а Норвегія у дві тисячі двадцять у дві тисячі двадцятому чи дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, вони підписали з американцями контракт на постачання сучасних еф тридцять п'ять. Вони їх просто купили. І вони на даний момент отримали вісімнадцять апаратів, а до дві тисячі тридцятого року їх кількість повинна, ну, сягати тридцяти. Тобто літаки – це дуже, дуже складне обладнання, і саме тому е, так, розтягнути в часі його отримання.
Ну і, до, і до, дороговартісне ще згадати.
Да, тому такі результати. І дороговартісне, звичайно, тому от такі результати.
А якщо ми згадали про мирну ініціативу Ватикану, то ще до однієї мирної ініціативи.
Угу.
Ось в Україні очікують на приїзд президента Південно-Африканської Республіки Сіріла Рамафосі з представниками від кількох країн Африки з мирною ініціативою.
Угу.
А про це сказав речник президента України Сергій Нікіфоров. Ну, нагадаю, що ПАР, це тобто Південно-Африканська Республіка, не дала однозначної відповіді на питання, чи затримає вона Путіна, якщо той приїде на саміт БРІКС, а відповідно до виданого ордену Міжнародного кримінального суду, і рекомендували участь Москви у саміті відеозв'язком. А з яких причин Південно-Африканська Республіка раптом вирішила вийти з мирної ініціативи, ну, враховуючи, по-перше, да, е, відстань, і чи буде від цього користь для України і взагалі, ну, тобто, ну, скажімо так, наскільки, що вони хочуть запропонувати?
Віддаленість. Давайте я так скажу. Наприклад, держсекретар США, коментуючи цю заяву, він сказав наступне. Те, що Америка, вона вітає всі спроби потуги до оцієї, до мирних ініціатив, але ці мирні ініціативи повинні відбуватися в рамках формули миру президента Зеленського і нашої держави. А моя думка з цієї історії наступна. Пам'ятаєте, знову ж таки, дуже давно, проговорюючи там ем, голосування в ООН, ми говорили про те, що африканські держави, як би до них не ставилися в нашій політичній культурі, але це такі самі рівноправні учасники міжнародних процесів, як і, там, умовно кажучи, представники західної спільноти або там, ну, неважливо. Тобто вони такі самі рівноправні учасники міжнародної спільноти. Їх голоси так само важливі. І е, в мене склалося таке враження, що, враховуючи особливості китайської позиції зараз, е, це такий план е, Китаю по залученню ПАР, як тому що це одна, ця ж Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, це БРІКС, да, це тому що Південно-Африканська Республіка одна з найбільш розвинених сьогодні держав на континенті.
Це БРІКС.
Відповідно, вона виступає в якості лідера думок, і вона може консолідувати навколо себе певні африканські держави для того, щоб вони спільними, спільними засобами просували наратив. Тому поки моя гіпотеза така, що ПАР буде намагатися схиляти нас до процесів отакої якоїсь гібридної історії між нашою формулою миру, ідеями Росії, там позицією Бразилії, позицією Індії і так далі. А побачимо, які будуть зроблені заяви в результаті цього візиту, і від цього ми вже зможемо, ну, почувши позицію, зможемо констатувати факт. Але зараз, от на мою думку, це все ж таки, да, спроба таких долучити ще додаткових гравців до процесу мирного врегулювання І в першу чергу, як мені здається, задля стримання а, оцих наших потуг до, е, до виходу на кордони дев'яносто першого року і в контексті отих наративів, які просувають в Росії, бо вони ж говорять про те, що далекобійними ракетами будуть бити по Росії. Оця історія з, зі збитим безпілотником, чи що там було над Кремлем, там так само роздули. Тобто, от, скоріше за все, така ситуація.
Тобто по нам бити далекобійними ракетами це нормально, а, а, а ми не можемо.
Можна, а по ним нельзя, а по ним не можна.
Ну.
Да, да, да. Ну, от така ситуація, але подивимось, які, які будуть безпосередньо заяви. Але, на мою думку, поки картинка складається таким чином.
Спеціальний представник Китаю Лі Хуе прибув до Києва. Наразі відомо, що делегація Китаю прибуде у Києві два дні. За офіційною заявою Пекіна, ця поїздка в Україну спрямована на обговорення політичного врегулювання війни. Знову ж таки, питання політичного врегулювання. Поки що невідомо, чи зустрінуться Лі Хуе з президентом України Володимиром Зеленським. Крім того, за інформацією Ем Зе Ес Китаю, спецпредставник відвідає під час багатоденної поїздки три європейські країни – це Польщу, Францію і Німеччину.
Мгм.
А чи буде Китай намагатися лобіювати інтереси Росії під час цих зустрічей у цих країнах?
Да, я тільки що перед ефіром ще прочитав те, що а, китайський представник додав Брюссель ще до, м, ще до мапи візиту. Значить, дивіться, тут мені, напевно, варто зазначити про власну, так би мовити, трошки помилку в трактуванні, бо ми минулих ефірів говорили про те, що Китай намагається стримувати і втримувати своє домінування в регіоні, і його політика, вона направлена на Росію, на те, щоб мати можливість впливати на те, що відбувається там, і не виходить, умовно кажучи, за межі цього регіону. Але, скоріше, я, судячи з усього, я помилявся, бо, а, перше, з цих дій видно те, що Китай намагається а, втрутитися, так би мовити, в процеси а, комунікаційні, переговорні у якості рівноправного учасника для того, щоб мати повноцінний голос. А, власне, оці заяви про те, що незабаром, можливо, відбудуться чергова комунікація між Байденом та Сі Цзіньпінем, вони є тому підтвердженням. Це перший момент. І другий момент, те, що е, Китай намагається, ну, скажімо так, мати канали зв'язку разом з тими державами, які безпосередньо постачають нам зброю. Тому що Китай же ж розуміє, що якщо не буде підтримки Заходу, якщо не буде цієї підтримки зброєю, то, відповідно, е, оцей, е, скажімо так, наша військова потужність, вона буде потрошки зменшуватися, зійде на нівець, і ми просто не зможемо вже фізично давати опір. От, тому, судячи з усього, Китай намагається, Китай намагається вступити в ці процеси у якості рівноправного партнера і перевести цю ситуацію в е, можливість впливати на процес розбудови безпекового середовища е, на євро, скажімо так, на євразійському континенті і в цілому в контексті всієї системи, е, всієї системи міжнародних відносин. Е, він же, наскільки я розумію, зустрівся з нашим очільником Ем Зе Ес паном Кулебою, і е, наш міністр сказав те, що знову ж таки підкреслив необхідність дотримання формули миру е, нашого, нашого президента. Тобто Китай так само, от як і, наприклад, на мою думку, представ... на мою думку, представники Ватикану намагалися лобіювати між різними підходами і все ж таки не прийняли нашу сторону і так само схиляли нас схиляли нас до компромісів. Тому таке трактування, подивимось, чи зустрілися вони ж все ж таки із нашим президентом, які будуть зроблені заяви в результаті оцих візитів, і ми зможемо ще раз скоригувати більш детально оцю гіпотезу.
А в Росії вже відбулася друга зрада за останні декілька днів. <clears throat> Спочатку конфлікт між ватажком російської приватної військової компанії «Вагнер» Пригожиним і командуванням Збройних сил Росії вийшов на глобальний рівень.
Угу.
Роздмухувати його взялась газета «Вашингтон-Пост», і тепер російські воєнкори не знають, що їм, власне, говорити про Вагнер. А тепер будуть заарештовані розробники, були заарештовані розробники російських кінжалів у звинуваченні за державну зраду. Тут я можу помилитися, калібру.
Калібр.
Калібр. Чи є ці події нарешті свідченням того, що російський режим втрачає контроль над ситуацією всередині держави? До речі, взагалі, от, арешт саме розробників російських ракет, він, а, ну, я ну, читала, поставив взагалі в тупік наукову спільноту Росії, бо зараз чим ти не будеш займатися, ти можеш бути звинувачений в державній зраді, тобто там, ну, це нам на користь, я так думаю.
Угу. Я дуже хочу, щоб наші слухачі і наші громадяни, як то кажуть, просмакували а, оцей момент збиття калібру, тому що таким чином зруйнувався ще од...
Збиття кінжалу,
збиття, е, да-да-да, збиття кінжалу. А те, що іще раз таким чином зруйнувався міф стосовно, е, ще один міф, точніше, стосовно, так би мовити, непереможності якоїсь. Тому що оця ракета, вона ж позиціонувалась такою, яку не можна, гіперзвукова, яку не можна збити і так далі.
як гі- гіперзвукова, здається.
А більш того, зараз ще он американські представники заявили, що от-от Петріот, яким його збили, що його зруйнували, ну, типа, розміняли систему П В О на ракету, але американці заявили, що там є невеличкі пошкодження, але в цілому система нормальна і трошки її підшаманять, і вони зможуть працювати. Тому це дійсно такий дуже важливий момент з точки зору руйнування оцієї російської пропаганди.
Ну, взагалі, судячи з того, наскільки, скільки наші військові збивають ракет, я думаю, що, ну, взагалі система П П О доволі таки...
Системи П П О західні, да, вони просто демонструють власну, вони демонструють власну ефективність у боротьбі з оцими речами. Да, нам зараз кажуть про те, що знову ж таки вночі було попадання, якщо я не помиляюсь, знову по Хмельницькому, да, знову працювала система П П О в Києві, але, ну, да, це, це проблема і це трагедія попадання ракет, але розумійте, що без цих систем П П О таких попадань їх могло бути в рази більше, кратно більше, так.
Ну, звичайно, тут...
Тому, але якщо, да, повернутися до питання, то На жаль, на жаль, оці арешти, вони знову демонструють те, що, блін, російський режим має можливість контролювати ситуацію на власній території. І е, навіть оця ситуація з Пригожиним і з оцими його, типа, Шойгу, Герасимов, де ракети, туди-сюди, вони просто демонструють, на, є певний розкол, і ми вже його давно бачили, те, що є протистояння між армією і Ч В К, е, вже розганяють якісь історії, тому що Ч В К кришують, е, наприклад, е, там е, Г Р У, да, російське головне розвідувальне управління і так далі.
Максима, а просто я дивлюся, що я трошки перебиваю, бо просто час, час.
Час.
Я хотіла останнє питання, таке основне для нас, воно все-таки більш цікавіше, ніж, скажімо, там в Росії ці питання.
Угу. Угу.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції в Брюсселі заявила, що до початку перемовин щодо вступу України до Євросоюзу будуть підготовлені дві доповіді Єврокомісії.
Так.
В доповідях шлях ми ще не вимірювали, скажімо, тому давайте перекладемо з дипломатичного на українську звичайну мову, коли розпочнеться цей процес перемовин про вступ.
Давайте. Є дорожня карта стосовно, є дорожня карта реформування. Ця дорожня карта на даний момент включає дві базові дати. Перша, про яку ми вже згадали, це те, що в червні повинна бути доповідь Європейської комісії попередня про стан реформування. А друга, якщо я не помиляюсь, в жовтні, яке це вже буде такий ґрунтовний документ, там на велику кількість сторінок, який буде аналізувати стан, який буде аналізувати стан реформування. Відповідно, на його вивчення треба буде якийсь час. І, як сама пані фон дер Ляєн заявляла, що, напевно, десь в грудні буде прийматися рішення стосовно того, чи задоволені, чи не задоволені представники Європейської комісії цими реформами, і вже е, після цього буде активізуватися питання про можливість переговорів про вступ. Тобто, умовно кажучи, от е, це питання можна буде піднімати в грудні після оцих двох, е, після оцих двох е, подій.
Ну, власне, основні проблеми, питання міжнародної політики ми обговорили. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися на тему останніх політичних подій з нашим традиційним щочетверга гостем. Це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної і соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами у студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова, і до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.